І так, друзі, зараз може бути трошки голосно, адже в нас кабріолет, у нас серпантини, у нас швидкість. Це маленький міні. Це мій перший досвід з міні, адже в Україні міні чомусь не такі популярні. В дитинстві я думав, що міні – це суто жіноча машина, ну або для педриків. Але зараз я виріс і я зацікавився цим брендом. І я пішов в автосалон міні, і, до речі, ось він збоку, і він найбільший в Канаді, а то й, можливо, найбільший в Північній Америці. І я зустрів там експерта з українським корінням. І він розказав мені все про ці машини. І тепер моя думка про міні кардинально змінилась. Зараз я вважаю, що всі нові моделі міні дуже круті. Але особливо здивував мене ось цей Mini Cooper JCW. І сьогодні я розкажу все про нього. Ми пройдемо по списку. Дизайн, інтер'єр, технічна частина, ну і, звісно, трошки покатаємося. Але зараз підпишіться на мій канал та поставте лайк. А також, якщо буде дуже хороша статистика, я домовлюся за огляд найкрутішого міні. Це mini GP. Це як маленька M5 CS. Ну і забув, поширюйте мій відеоролик. А зараз дизайн. Мені міні дуже сильно подобається. І я вважаю, що міні – це найгарніші машинки в такому міні-сегменті. І особливо мені подобається ось цей апарат в комплекті JCW. Знаєте, він не то що гарний, він такий агресивний, такий чупакабра. І як можете побачити, ось ці агресивні вітрозабірники, і щоб ви розуміли, вони не фальшивки, вони справжні, вони функціонують. І також хочу зауважити, ось ці зябра чомусь дуже схожі, як в Audi RS. Ай-яй-яй, BMW, ай-яй-яй. І найцікавіша деталь збоку, я вважаю, це кришка бензобаку. Вона виглядає олдскульно. І знаєте, якщо ви плануєте купувати міні, то не переживайте, вночі вам бензин не зіллють. Адже кришка постійно закрита, і щоб її розблокувати, треба просто відімкнути машину. І можу похвалити неймовірні німецькі технології. Адже я бачив схожий дизайн в Dodge Challenger. І там просто ти приходиш в будь-який час, відкриваєш цю кришку, адже там нема замочку.
Просто запихаєш шланг всередину, все, бензину нема. Тому можете поставити лайк для міні. Ззаду нас зустрічає ось така от попка. Тут і дифузер, і дуже крутий двійний вихлоп по центру. А також, як фішка міні, тут фари у вигляді прапору Британії. Великої Британії. <laughs> Окей. І, до речі, незважаючи на те, що міні вже як 20 років це власність BMW, вони все одно показують, що вони родом з Британії. Окрім ось цих от крутих фар, вони завжди ставлять прапор Британії на дах. І це не важливо, чи це кабріолет, як у нас, чи хардтоп. І дуже цікавий факт. От у нас тут кабріолет, так? І тут, звісно, що багажник по-нормальному не відкриється. Тоді як він відкривається? Він відкривається, а він не відкривається. Секунду. От. Він відкривається як у пікапа. І витримує він 80 кг. Ми не будемо це тестувати, адже ми всі важимо поза сотню. А зараз, поки в нас відкритий дах, давайте глянемо, що у нас в салоні. Звісно, що в такій маленькій машинці дуже маленький салон. Якщо для водія є місце і досить комфортно спереді, то ззаді, мені здається, там місце лише для пса. І я зараз вам продемонструю, як туди залазити. Отож, йолки-палки. А як я? <laughs> Я не знаю. Чекай, отак. Отак от. Машина просіла. Ноги нікуди не влізають. 45-й розмір дає про себе знати. Сіли. Ой. Закриваємо. Я 1,83 м, та, я не великий, не маленький, але мені тут некомфортно. І я не знаю, як машина має підійти мені, чи, наприклад, власнику цієї машини. Але якщо ви принцеса метр з кепкою, то вам буде це ідеальна машина. І ви посадите сюди всіх своїх подружок. Ну, дивіться, я люблю дуже великі машини. В моїй сім'ї завжди були великі машини, там Land Rover, там всякі к'юшки Audi. І мені здається, зараз буду себе відчувати як у банці з шпротами. І знаєте, буде дуже цікаво, ми спеціально попробуємо проїхатись, я буду сидіти ззаді. <laughs> Ну, це реально цікаво. Але, звісно, якщо ви маєте мінік, завжди займайте місце спереді. Взагалі, я раджу завжди пристібатися, так? Але <laughs> в мене тут немає місця просто руку просунути. Тому, ой, йолки-палки, воно не газує. А ну, газане.
Покажи, скільки місця там для
А мене...
Оце турботабуретка. <laughs> Окей, ну що, продовжуємо далі з інтер'єром. І нас у салоні зустрічає просто old school. Тут все в тумблерах. Тумблери відповідають за запуск двигуна, за режими двигуна, за режим підвіски, а також тут є тумблери навіть на даху, які відповідають за світло, а також за дах. І ось головна фішка Mini Cooper – це ось цей круг. В оригінальних Mini це був спідометр. А зараз тут сучасна мультимедіа BMW. А в нових генераціях Mini це буде повний круглий екран. Я вважаю, це буде дуже круто. І ви мене запитаєте за якість салону, а я вам скажу, що він якісний. І це правда. Тут все зроблено з дуже хороших матеріалів. І так виглядає, що воно стоїть дуже міцно. І також я думаю, що воно ще не скоро заскрипить. Але я знайшов один мінус. Але це особисто для мене мінус і, напевно, для більшості сліпих людей. У мене дуже поганий зір, у мене мінус 8,5. І ось цю от приборку я, чесно, не бачу. Вона дуже маленька і якась не дуже яскрава. Також поставте лайк за такі підібрані кольори власником автомобіля. Це виглядає дуже круто і дуже незвично. А прямо зараз ми переходимо до технічної частини. І в нас під капотом стоїть чотирьохциліндровий рядний двигун з турбіною. І він видає 228 сил. Знаєте, він доволі надійний і в той ж момент на цій машині він потужний. В цій машині стоїть автомат, але як опція можна поставити механіку. І чомусь мені здається, що механіка була б значно цікавіша на цій машині. І, до речі, цікавий факт. Зараз Mini випустило лімітовану серію Mini Cooper JCW, яка складає 1000 штук. І називається вона від 1 до 6. Таким чином вони хочуть попрощатися з Mini Cooper і John Cooper Works на механіці. І знаєте, чомусь останнім часом всі лімітки від BMW складають лише 1000 штук. Ця машина є передньопривідною, але завдяки дуже розумному балансуванню вона відчувається як повноприводна. І на будь-якому повороті ви будете почуватися комфортно. Але це до приходу зими. Ну що ж, їдемо і протестуємо на серпантинах. І так, друзі, зараз може бути трошки голосно, адже в нас кабріолет, у нас серпантини, у нас швидкість. І, блін, це просто кайф. Знаєте, що мені найбільше подобається в цій машині? Це звук цієї турбінки. Та, вона, напевно, що маленька, але звучить як.
Також я хочу зауважити, що в спорті ця машина, вона ну надто дьоргана. От ти нажимаєш, і вона от просто отак от дьоргається. Я легенько нажимав. І так само при тормозі. І мені здається, це міні створює таку ілюзію, щоб здавалося, що машина спортивна. До речі, ця машина настільки швидка, що до сотні вона їде за 6 секунд. Ну, трішки не цікаво. Трішки не цікаво. В цього двигунчика є запас потужності. І ви не будете боятися на ньому робити обгін. Також ми зараз включили типа середній режим. І можу сказати, вона дуже-дуже комфортна. На рівні якогось, наприклад, кросовера. Але це маленький мінік. Це маленький мінік. І це дуже-дуже класно. Я вважаю, що міні хоче заявити за спортивність цього автомобіля суто керуванням. Адже в керуванні, от, я навіть зараз в медіум режимі їду, і він, блін, стоїть реально як М-ка. Окей, ця машина неймовірна. Але в мене лишається одне питання. Для кого вона? Бо як єдина машина в сім'ї буде трошки важко. Я даю пріоритет більшим седанам чи кросоверам, адже в них запихнеш великі пакунки з супермаркету і зможеш поїхати кудись зі своєю рідньою на вихідні. Але, знаєте, якщо ви молодий хлопець чи дівчина, і ви працюєте в місті, ви живете в місті, то вона буде окей, як єдина машина. Але, знаєте, мені здається, що все-таки більшість хлопців не візьмуть Мінік як єдину машину. Адже навіть якби оцей JCW був веселий, дурний, вони би взяли BMW 3. Вона значно веселіша, на мою думку, вона задньопривідна найчастіше, а також більша. Але все одно в різних людей різні смаки, і кожен бере те, що йому подобається. І, друзі, дякую вам за перегляд, дякую, що додивилися до цього моменту. І ви би знали, як це було все важко організовувати ці зйомки в Торонто. Адже в мене тут нікого нема. Це, можна сказати, єдина машина, яка мені попалась на зйомки. Також я сьогодні говорив не лише на українській мові, а й на англійській. Я стараюсь піти на англійський YouTube, канадський і світовий, адже щоб чим швидше і чим більше в мене було машин на зйомках. І якщо відео вже на англійське вийшло, я впевнений, що воно дуже смішно вийшло, адже моя англійська не ідеальна, то, будь ласка, перейдіть нижче під цим відео, і я думаю, що вже є посилання на це відео. І просто підтримайте лайком, і в коментарях можете написати просто якийсь смайлик. Для мене це буде дуже приємно.
Ну що ж, ми закінчуємо. Друзі, будь ласка, донатьте на ЗСУ. Як щось, фонд моїх друзів можете знайти нижче в описанні, або донатьте на будь-який фонд. Також не забувайте підписуватися на всі мої соцмережі, Instagram, ТікТок. І сподіваюся, що в майбутньому в мене буде більше контенту. Ну що ж, з вами був я, Антоній. Гарного вам дня чи ночі. До зустрічі. А, ну і ще машинку.